У дві тисячі двадцять четвертому році першого жовтня відмічають День захисника захисниці України. В цей день ми вітаємо всіх чоловіків, хлопців, жінок та дівчат, які стоять за, на захисті нашого кордону і захищають нашу батьківщину.
Від усього серця бажаємо вам міцного здоров'я, сили та успіхів.
Нехай служба буде спокійною, а життя буде мирним та довгим. Шана і слава захисникам і захисницям України!
Наш святий обов'язок зберігати мир і злагоду в суспільстві і на землі. Поруч з вами ми не боїмося відчувати себе захищеними і тендітними.
Мужність, честь, силу та відвагу.
Вітаємо всіх, хто має високе звання захисника України.
Сердечні вітання ветеранам, учасникам війни, військовослужбовцям, воїнам запасу, батькам та матерям солдатів. Злагоди вам та вашим родинам.
Доброго вечора! Я хочу привітати з Днем захисника та захисниць України. Нехай сім'я пишається тобою, а небо буде мирним голубим. Ти завжди іди своєю дорогою, бо ти герой незламний молодий.
Вітаємо з Днем захисника України! Дякуємо за вашу мужність, патріотизм та силу духу. Нехай Богородиця завжди оберігає вас і ваші родини. Бажаємо вам добробуту, міцного здоров'я та благополуччя. Ви наша гордість і надія.
Спасибі за сонячні ранки, за ніжний пташок переспів, за те, що життя до остатку вітчизні своїй присвятив. Уклін тобі, воїне друже, за захист від темряви й зла. Хай буде до долі прихильна осіння пора золота.
Сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй, дике поле.